Не допустити поширення кремлівських наративів. Олена Кондратюк закликала колег на Всесвітній конференції представників парламентів бойкотувати російську делегацію. Робота з родинами загиблих та захисниками. Ветеранську політику обговорили на виїзному засіданні профільного комітету Верховної Ради. Публічні закупівлі. Нову редакцію законопроєкту народні депутати планують ухвалити до кінця року. Комітет Верховної Ради з питань антикорупційної політики розглянув президентський проєкт закону про НАБУ і САП і рекомендуватиме ухвалити його одразу за основу і в цілому. Документ гарантуватиме зміцнення інституційної незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури, а також забезпечуватиме надійний захист їхньої діяльності від втручання з боку держави-агресорки Росії, зазначають у профільному комітеті. Законопроєкт також містить положення, які закріплюють за САП самостійне процесуальне керівництво щодо розслідування злочинів, віднесених до підслідності НАБУ. Світ не повинен забути про російську агресію проти України, щоденні обстріли мирного населення і жертви серед цивільних, про викрадених саме Росією українських дітей, яких використовують як заручників, аби обміняти їх на військовополонених. На цьому наголосила у Швейцарії віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк. Вона представляє Україну на Всесвітній конференції голів парламентів, яка відбувається у Женеві. На міжнародний захід, попри персональні санкції, запросили й російську делегацію з Валентиною Матвієнко, котра використала трибуну поважного зібрання для чергового виправдання злочинів Росії в Україні і спотворення фактів про війну на користь країни-агресорки. Тож віце-спікерка Олена Кондратюк закликала учасників Всесвітньої конференції спікерів до бойкоту російської делегації. Мовляв, підсанкційні особи не можуть спокійно літати на світові зібрання, особливо Матвієнко як особа, яка схвалила збройну агресію Росії і всі подальші злочини проти України і має сидіти на лаві підсудних. Олена Кондратюк також акцентувалася на потребі України в Пе Пе О та неправдивій позиції Росії щодо мирних переговорів.
Не можна допустити, щоб злочинці могли спокійно літати на такі зібрання і поширювати свої наративи. Я закликала всіх учасників саміту спікерів до бойкоту російської делегації. Демократичні країни мусять показати, що санкції і покарання за збройну агресію – це не порожні слова, а дії, за якими йдуть вчинки.
We mustn't forget to remind Russia.
Ми не повинні забувати нагадувати Росії, що це неправильно атакувати і незаконно окуповувати суверенну державу. Нам потрібен мир і його підтримка.
Slava Ukraine!
Нові ініціативи держави щодо підтримки захисників і захисниць та їхніх родин, сімей зниклих безвісті військовослужбовців та тих, хто перебуває у полоні, обговорили учасники виїзного засідання парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.
Що прихистила Луганську обласну державну адміністрацію і з передовою. Я думаю, всім повинні подякувати за шістдесят інформативність. Це п'ятсот двадцять шість осіб учасників війни, чотири тисячі дев'ятсот двадцять дві особи.
Захід відбувся у Дніпрі. Ветеранська політика регулюється понад тридцятьма законами, десятками підзаконних актів і указів президента, зазначив народний депутат Анатолій Остапенко.
В обставинах, які знаходяться в полоні. Ми вам дякуємо. Комітету Верховної Ради з питань соціального захисту прав ветеранів і соціального захисту прав ветеранів буду проводити даний регламент.
У дві тисячі двадцять четвертому році сім ветеранів із Дніпропетровщини отримали державні гранти на відкриття бізнесу.
Хочу надати слово.
Реабілітацію за бюджетною програмою пройшли понад сто тридцять осіб, але цього вкрай мало.
На неділі далі я хочу передати слово, як я вже казав, це голова обласної парламенту ветерана, він Верховної Ради.
Тож учасники засідання наголосили, що лише спільними зусиллями влади, громади, волонтерів і самих ветеранів можна створити ефективну систему повернення до цивільного життя захисників та захисниць.
На жаль, бачимо сьогодні такі круглі столи. Це теж тимчасово окуповані або знаходяться в зоні активних бойових дій. І шана і повага повинна бути для нашого захисника, для його родини, для родин полонених, для родин зниклих безвісті і для всіх громадян України в пріоритеті, для того, щоб ми зрозуміли, що ми є держава, ми є суспільство, і ми будемо вшановувати наших захисників і захисниць і підтримувати їх в їхньому прагненні відстоювати Україну і в подальшому відбудовувати нашу державу.
Нову редакцію закону про публічні закупівлі народні депутати мають ухвалити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Документ містить низку новацій, які мають вирішити наявні проблеми та повністю змінити правила гри у цій сфері. А також публічні закупівлі входять до переговорного кластеру «Основи», одного з найважливіших і найскладніших у процесі вступу до Є С. Внаслідок повномасштабного вторгнення багато галузей втратили до шістдесяти п'яти відсотків виробництв. У такій ситуації держзамовлення стало для бізнесу не просто підтримкою, а іноді єдиним способом вижити. За дві тисячі двадцять четвертий рік обсяг закупівель сягнув майже двох трильйонів гривень, у сорок разів більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Це чітко показує, наскільки потужним інструментом стала держава для утримання економіки, наголосили парламентарі. І сфера публічних закупівель є ключовим інструментом підтримки економіки під час війни, майбутнього відновлення країни та інтеграції до Є С.
Що саме пропонується? З'являються нові способи закупівель, інноваційне партнерство, конкурс проєктів, спільні закупівлі, динамічна система закупівель, зарезервовані контракти для ветеранів, продовжиться цифровізація всіх процесів.
Попри воєнний стан та постійні обстріли, українські фермери щоденно працюють для забезпечення продовольчої безпеки країни. Аграрії вже зібрали зернових та зернобобових культур майже з третини площ, а це більше як три мільйони гектарів. Середня врожайність по Україні – понад три тонни з гектара, повідомляють у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Наразі активно збирають ячмінь, горох, ріпак та пшеницю.
Найкраще вона вродила на Вінниччині, найменше збирають її на Херсонщині. Наразі найбільше нового врожаю зернових зібрали на Одещині – майже два з половиною мільйона тонн. На мільйон менше на Кіровоградщині. За ними йдуть Миколаївська, Дніпропетровська та Полтавська області.
Цьогоріч, на моє переконання, жнива в українських аграріїв найскладніші. Через те я як автор і ще чотирнадцять депутатів-співавторів долучилися подані правки до другого читання змін до бюджету двадцять п'ятого року, щоб хоч хлопцям дати якусь компенсацію за спалені поля, за втрачений врожай через посуху, щоб на наступний рік, двадцять шостий, не втратити наші агроспроможності.
З двадцять четвертого липня до двадцять другого серпня агрогосподарства можуть подати заявку на отримання до мільйона гривень фінансової допомоги від держави. Це підтримка малих фермерських господарств, які зареєстровані в Державному аграрному реєстрі. Кошти можна витратити на розвиток та розширення виробництва або придбання землі. Допомога надається на пільгових умовах, а гроші потрібно повернути до бюджету протягом п'яти років, повідомили у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Максимальна сума – мільйон гривень. Подати заявки можуть також сімейні фермерські господарства без юридичного статусу. Парламентарі наголосили, що такий фінансовий інструмент важливий для забезпечення продовольчої безпеки нашої країни.
Така підтримка буде визначатися в грошовому еквіваленті на один гектар чотири тисячі гривень, на одну корову отримання сім тисяч гривень і на одну вівцю або козу дві тисячі гривень. Це підтримка буде тільки для тих, хто в минулому році не отримав. Це треба розуміти це, тому що це така разова підтримка йде на програмі на два роки.
В Україні добігає кінця вступна кампанія. Списки для зарахування на бюджет будуть сформовані до одинадцятого серпня, а на контракт до тридцятого серпня. Рівень успішності випускників цього року фактично відповідає минулорічному. Це сигнал, що система освіти попри виклики війни працює, а молодь прагне знань, переконані в парламентському комітеті з питань освіти, науки і інновацій. Наразі електронні кабінети створили близько трьохсот дев'яноста тисяч випускників. Серед найпопулярніших спеціальностей – психологія, менеджмент і філологія. Активно зростає попит на правознавство, кібербезпеку та маркетинг. Значно більше заяв цьогоріч подано й на технічні спеціальності, частково і через збільшення державного замовлення на них.
Традиційними лідерами за кількістю заяв залишаються Львівський національний університет імені Івана Франка, Національний університет Львівська політехніка та Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Народні депутати нагадали, що другий рік поспіль в Україні діє експериментальна програма грантів на навчання. Якщо абітурієнт склав предмети на понад сто п'ятдесят балів, він може отримати грошову допомогу від держави на оплату контракту.
Ми спостерігаємо, що найбільший конкурсний бал у нас на сьогодні – це Харківська, Одеська і Запорізька області, найгірший – Донецька і Київська область без міста Києва і Черкаська, що говорить про те, що вступники з більш високими балами обрали регіони прифронтові сьогодні.
В загальному в нас малий надалі відсоток людей, які вибирають математику, хімію, хімію, фізику як четвертим предметом, найбільше це предмет англійська, і загалом держава має більше працювати над тим, щоб зберігати інтерес до інженерних спеціальностей, які нам так потрібні і зараз в умовах широкомасштабного вторгнення і в майбутнього в умовах відновлення.